Фільм «Термінатор» втілюється в реальність. Ми про того самого T-800. У грудні цього року китайська компанія презентує бойового гуманоїда, так само так як у «Термінаторі», з назвою Т-800. Згідно з опублікованою інформацією, це повнорозмірний гуманоїд, створений для виконання складних завдань у бойових умовах. Його зріст 1,85 м, а вага 85 кг. Практично габарити дорослого солдата. Усередині набір датчиків, систем навігації та елементів штучного інтелекту, які дозволяють йому орієнтуватися на місцевості та виконувати команди без участі людини на кожному кроці. Розробники підкреслюють, що Т-800 може працювати там, де ризик для живих бійців занадто високий: на передовій, у зачищених будівлях, у зруйнованих міських кварталах. За задумом він має не втомлюватися, не боятися і чітко виконувати поставлені завдання, як беземоційна машина з фільму, тільки під повним контролем операторів і алгоритмів. Компанія-розробник уже заявила, що планує стати основним підрядником у постачанні бойових роботів для китайської армії. І якщо раніше Т-800 був просто образом з фантастики, то тепер це ще й назва конкретного військового проекту. Питання лише в тому, де проходить межа між захистом і тим самим майбутнім, якого всі так боялися в «Термінаторі». Як ви гадаєте, чи може бути у людства така сама доля, як у фільмі?